Друзі, вирішив я все ж таки вам показати. Сьогодні це буде вже другий ролик. Ми дозаселяємо наші нові нуклеуси. І так як я вам розказував, ну от зараз ми підійшли до нуклеуса, відкрили, витягнули одну рамочку і наблюдаємо там таку картину. Залишки розплоду виходять, і бджоли тут плотно-плотно. І таку рамочку ми відповідно переносимо. Я знімаю з руки, покажу тільки вам одне маткомісце. Таку рамочку ми переносимо в цей нуклеус. Тут залишається також одна рамка, на ній матка молода наша. І вона от теж така кількість бджоли, і там ще є ну, досить закритого розплоду, який з дня на день вийде. І замість цього ми просто підставляємо сюди вощинку. І відповідно ми ще таким чином ми ділимо ще раз наші маткомісця, ми ще ділимо ще на одне маткомісце. Взяток зараз у нас невеличкий буде, тому що буде ще цвіте садовина, у нас яблунки цвітуть, кульбаба цвіте, ну і відповідно ріпак зацвів вже. І тут теж ми даємо теж одну вощинку. І виходить, що ми за рахунок зимувалої матки ми гарно заселимо 8 маткомісць. Ну і само собою використали матку в тих цілях, які нам потрібно. Всім добра!